Так,
Ви прямому ефірі.
Що, по першому питанню про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування спеціальному природному парку Лівобережжя. Це ви, так?
Перше ми зразу.
Це вже не вперше, да, вони звертаються?
Зверталися в прошлому році, було відмовлення стосовно того, що проводиться інвентаризація земель. Це було в вересні місяці. Що відмовляється, тому що проводиться інвентаризація земель. Також і я так розумію, що він просто не був присутній на засіданні земельної комісії. У мене є лист цей, якщо треба, я можу вам надати, що ви присилали запрошення на комісію.
Я ну то вот было.
Ну, воно не було.
Мы тогда не приезжал. У нас тут приезжал, что рассказывал, мы что 10.
Його не було.
А где вы где там?
Саме це.
Так, не показуйся.
Ну, все, ця балочка, ця балочка.
Все, что зеленое, будет.
Все, що по контуру.
Ні, от що ми робимо? Вони
А вони обязаны.
Пускай,
Ми не артисти, щоб тут.
Так яка тільки?
От тільки де виділено світло-зелене, я так розумію. Вода не йде.
Вони Три ділянки.
Водяна слизь. А як це всередині так?
Ну, озеро ми даримо.
Ні, озеро ми не даримо, ми всередині озера даємо щось.
Як не дали? Там у нас 109 гектарів вами надано.
Ось, 40.
У нас площа 370. Я вам показав.
Я понимаю, що давай покажемо.
Если 48, то може, если что 10, одна, один участок, 8, 2, 24, 3. Тут, якщо дивіться, скільки участків, де ці три участка конкретно.
Можете нам показати конкретно?
Там написано вам краще.
Написано, а ви так органолептически покажете.
Там в технічному звіті просто все було так. Це технічний звіт, ні, це ми робили в 22-му році, це ми робили на ту площу, яка у нас зараз є. Зараз проситься три ділянки, це не сполучаються балки. Все, зеленим кольором.
Оце раз, три.
два, Три.
Все. А оце?
Ні, це вже воно нам надало. Це у нас є вже рішення було, там 109 гектарів. Це центральна частина.
Центральна частина
Да. Воно було надано
Ви низ. Де люди мажуться, лічаться, ти поняла десь.
Та я так і догадалася, що це ці три ділянки.
Це перша балка моя і второй сотні міль. Це що я віддав.